Доброго дня, шановні. Сьогодні відео буде, буду пакувати батарею для макіти. Ось таку ось. Так. Зараз покажу, як я це буду робити. Заодно і подивимося, на що здатний ось цей ось зварювальник. Так, ну що, поїхали. Так, робити буду перший раз, строго не судіть. Якщо щось не так, пишіть в коментарях. Нарізав ось таких ось пластиночок. Так, ну що ж, поїхали. Так, ось так ось виходить. Так ось. Так, зараз поставлю на паузу, пройдуся в другу сторону та й тоді вже покажу. Так, ну що ж, пройшовся, пропаяв, ось так ось воно виглядить. Зараз замірюємо напругу. Так. Буде вам видно, якось так поставити, щоб було вам видно. Так, двадцять сім вольта, майже двадцять один вольт. Так. Ось така ось. Зараз я ще виріжу під е, ось цю ось плату. Ось так ось вона тут стає сюди. Зараз я виріжу перехідні пластини, бо проводками, певно, я не зможу зробити. І включусь, далі покажу. Так, робота йде. Переварив ось так вже три пластинки. При... Не приварив, а припаяв. Зараз ще цю сторону всю зроблю. І тоді будемо разом паяти вже до батареї. Поставлю поки на паузу. Так, ну що ж, дорогі друзі, зібрав я, вийшло в мене ось так. Може, не дуже гарно. Робив я це все перший раз. Зато без усіляких Зато без усіляких ось таких ось всяких шнурків і так далі, спорчених, спорчених батарей. Ось так ось вийшло. Зараз заміряємо напругу, що у нас тут показує. Так, постійний струм, е, постійна напруга. Міряємо. двадцять сімдесят чотири. Зараз, зараз що? Зараз спробуємо поставити на зарядку. Так, де моя зарядка? Так, одразу ж покажу зарядка. Може, трошки грязненька, я і помию. Зарядка теж оригінальна. Макітовська, не якась там. Так, зараз спробуємо без корпуса поставити на зарядку. Десь ще погано контачить чи що. О. Десь показує обрив. А де обрив? Не можу зрозуміти. Зараз подивимося. Так, наче усюди везде все нормально. Може, я десь погано контачі, зараз поставлю. Спробую з кришкою поставити. Показує, що погана батарея. А як вона може бути погана, то не знаю. Так, чотири і один, чотири і один, чотири чотирнадцять, чотири шістнадцять, чотири сімнадцять. Та наче все працює. Зараз спробуємо на шуріку. Шуруповерт працює. Не знаю, в чому проблема, або я в чомусь не розбираюся. Та ні.
Все, тепер працює все нормально. Все заряджається. Зараз я її зберу, ми її трошки потестимо, покрутимо декілька саморізів. І заодно подивимося, що воно нам скаже. Так, я так розумію, тут немає різниці, як її вставити. Так. Кнопка. Так, кнопка і дві пружинки. Де у нас кнопка стає? Ага, ось пружинки сюди. Так, зараз ми її. Блін, ще й тут зірочки наші любимі. До речі, покажу, що я собі придбав. Придбав ось такий ось набор торксів під е, ось це чудо вісімсот п'ятдесят. Мені дуже подобається ним крутити. Кручу майже все ним. Треба придбати собі акумуляторну викрутку. Може, хоча б дніпровську. До речі, вона досить непогано працює в мене на роботі. Вона. Так, зараз поставимо біту. Попробуємо закрутити пару саморезів. Так, де моя пі аш два? Так, зараз візьму дубову свою досточку.
Так, розлив каву, вибачайте. Так, саморезики, саморезики. Так, ну що ж, будемо пробувати. Взагалі без проблем. Так, тепер викручуємо. Все, ось такий ось шурик на продаж. Покажу комплектацію. Шуруповерт, можна сказати, нова батарея і зарядка в оригіналі. Ціла, ціна тисяча вісімсот. Кому треба, пишіть в коментах. Думаю, домовимося. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.